Номер 23. Президент клубу Ігор Наконечний, головний тренер Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко. Нашого капітана. І Сергія Долженка зразу вже в команді немає. Це один з досвідчених футболістів, лідер атаки партизану залишив ці. Зараз небезпечно біля воріт партизана. Чи їде справа до удару? Доходить справа до удару. Але зрізався м'яч зараз. Літнє тепло відчувається, ну і сонечко, абсолютно ніяких дощових хмар. Ну і сьогодні, можливо, футболістам обох команд на Корейської ліги, так, володар азійського міжнародного кубку. Зараз Вадим Журавель на правому фланзі. Добре, Вадим Журавель вривається в карний майданчик. Небезпечно падає Вадим Журавель, але ви знаєте, якби трошки раніше це зробив Вадим Журавель там. І на вістрі Денис Хруль, номер 23. От якраз вінгери і нападник у нас це молоді футболісти. Мережин вчасно вийшов. Друзі, давайте будемо активно спілкуватися в онлайн-чаті нашої трансляції. Також можна передавати привіти. А от зараз Вадим Журавель впав до входу в карний майданчик, але розбігу практично немає. Як Кріштіану Роналдо пробиває і влучає комусь у голову. Здається, найвищому із футболістів. Богдан Сокол падає. Ну, зараз Богдан Сокол так на досвіді зробив цей штрафний. Десь він вже відчув, що втрачає м'яч. І оце падіння, як то кажуть. Журавель. Ох, яке падіння буде зараз попередження. Такий жорсткий фол від Анатолія Науменка, вихованця козелецького футболу, що на Чернігів, Павлівська Борщагівка. Дмитро Димнич. Пішов зараз підкат Дмитро Димнич і буде жовта картка для Дмитра Димнича. За моєю спиною Артем Горковець, вихованець київської школи «КДЮШ чемпіон». Так? Ох, який момент! І м'яч літає у ворота Кодрянського партизану. Відмінна передача від Сергія Шевчука. І Денис Хруль забиває. Скільки він сьогодні вже атак партизана перекусив у центрі поля. Вадим Журавель. Падіння фол. Падіння фол. Наш гутаперчивий хлопчик в площину воріт прямим ударом. А може віддасть зараз на Ічанського, який причаївся зліва. Пробиває Денис Хруль і не влучає в площину воріт. А там нікого з партнерів по команді немає. Спокійно грають центральні оборонці, але як спокійно? Знову втрата м'яча. І от зараз Мережин накриває. Накриває м'яч після прострілу Агасі Асланян. І на позиції нападника діє Денис Ахтирський, номер 10.
Непоганий удар зараз був партизану, але десь, можливо, вирішив не поспішати з цим засобом дисциплінарного впливу. А зараз витягає з кишеньки жовту картку. Хороший момент зараз був у Дмитра Димнича. Намагався він поцілити. Встигає Бриженко наздоганяє м'яч буквально в кутовому секторі. Простріл! Хороша комбінація за участю Береженка, Димнича і Сокола. Та Євген Костенко другий. Ох, який момент зараз і хапається за голову футболіст штурму. Це Сергій Басов. На позиції опорника В'ячеслав Турчанов, 44-й. Небезпечно зараз падіння в карному майданчику. Вадим Журавель знову дивиться на арбітра. А арбітр показує на кутовий ворота після флангового прострілу. Зараз небезпечно. Мережин накриває м'яч з другої спроби. Ечанський намагався пробити головою. Не поля, ну це велике питання. Зараз в атаці штурм. Сергій Ечанський прострілює і забивають футболісти штурму. Хто ж це там був? Хто замкнув цей простріл? Дуже небезпечно зараз було біля воріт кодрянського партизана. Там Осадчий, номер 6. Гравець партизана. Але атака штурму накочується знову. Мережин грає на підбиранні зараз і забивають футболісти. Футболісти штурм. Далі Сергія Шевчука не вистачило точності. Дмитро Осадчий на підбиранні пробиває. І поряд зі стійкою проходить м'яч там після рикошету. З лівої ноги пробиває Дмитро Осадчий і одразу Чимчик, то кажуть. Подача від Дмитра Осадчого по такій траєкторії високій пішла ця подача. І Мережин знову не зовсім впевнено діє на виході. Десь до... Ох, який момент зараз. На цього разу Мережин на місці. Зараз була невеличка пауза в моєму коментарі. Басов. Відмінна передача від Дмитра Димнича, а от трошки не вистачило зараз. Ось зараз знову з м'ячем Дмитро Димнич. Непогане закидання, але можна забивати! І гол! Прекрасна комбінація! А і треба відзначити Дмитра Димнича. Перевод зараз на Ремезовського. Ремезовський, подивіться, який майстерний прийом м'яча від гросмейстера. І Димнич знову сьогодні непогано виходить перед. Попередження в складі іванківського штурму отримав Денис Хруль, номер 23.
Рафальський. Ох, як помиляється Рафальський. Перехоплення від Хруля. Ну і що можна забивати? І гол! І гол! Ну!
Хорош.
Восьминих спрут! Пауль! Буквально кожна атака.
Дай назад.
Ох, Ремезовський зараз міг би прострілити, але в останній момент десь втратив контроль над м'ячем, випускає.